Тиждень тому я поставила клубень батату на пророщування і в цьому відео покажу, який отримала результат. Друзі, вітаю! Мені подобається вирощувати квіти та овочі, але більше я люблю насолоджуватися їх красою та повільно спостерігати, як вони зростають без моєї допомоги. Тому вже десять років я намагаюся вирощувати малодоглядні рослини. І батат одна з таких. Друга назва батату – солодка картопля, хоча вони даже не родичі. Батат – це трав'яниста ліана, яка може рости на звичайних грядках, в мішках і даже в підвісних кашпо, але відповідного розміру. Виростити батат зовсім не складно. До того ж він дуже корисний, містить багато вітамінів групи А, Б, С, знижує шкідливий холестерин. Завдяки великому вмісту клітковини та інших речовин, батат дозволено вживати в їжу хворим на цукровий діабет та тим, хто хоче схуднути. До того ж він дуже смачний. Помаранчеві сорти більш солодкі, а білі нейтральні. За чотири роки вирощування батату я не побачила на ньому жодного шкідника, але є один недолік. І, на мою думку, це його ціна. А як ви вважаєте, чому батат такий коштовний? Тиждень тому я поставила свій батат на пророщування. В мене є коротеньке відео, як я це роблю без ґрунту. І це найкращий спосіб, тому що сьогодні я вже маю таку добру кореневу. Зазвичай таку розсаду можна висаджувати відразу в ґрунт. Але мінімальна температура для висадки солодкої картоплі повинна бути плюс дванадцять градусів, а за вікном зараз плюс два. Тому я хочу посадити свою розсаду в стаканчики і буду чекати теплих днів для висадки її в ґрунт. Висаджую я розсаду зазвичай в травні, а збираю вже врожай десь вересень-жовтень. З одного клубню отримую десь сорок-п'ятдесят пагонів. А розсаду без корінців я поставлю в воду, і там вони теж швидко наростуть. З одного пагону в мене виходить два-три кілограми батату, який я висаджую навесні, все літо відпочиваю і збираю врожай восени. Він добре зберігається навіть в кімнаті, а якщо температура буде два-шість градусів, то може лежати до двох років.
І при цьому становиться ще смачнішим. Спробуйте виростити батат хоча б один раз. Це легко, просто і безтурботно. Дякую вам за перегляд і бажаю вам гарних врожаїв.